Всім бажаємо доброго, гарного дня. Прийшла на свій город подивитися. Бачите, картошечка в нас ось тут попримерзала, ночі був мороз. Ми її, ми вже знали, що буде мороз, накрили спанбондом, але там, де спанбонд, мабуть, ну, дотрагувався до неї, то тут попримерзала. Де більше корчики попримерзали. Бачите, вона і так у нас тут посходила дуже погано. Це ця рання картопелька, що ми її садили другого квітня. Посходила так погано, ось так немає місцями, де ще тільки сходить. Ну, а тут така гарна, велика, так ця попримерзала. Ну, це ще добре, що накрили. Аби не накрили, то змерзла повністю. Ну, а так ще нічого. Це дві ночі підряд був мороз. Ми два рази накривали. Ну так, перший раз, першу ніч нічого, а це другу ніч уже попримерзала. Ось, а це теж у нас тут капусту я посіяла, розсада. Вже вона, її треба висаджувати, але ж холодно, мороз, не знаю. Накриваємо на ніч ще теж спанбондом. Ось тут теж корч виріс. Картопельки такі великі. І попримерзало он на винограді листя в нас теж. Це виноград, так он листя померзло. Наверно, мороз був градусів три, може. Ну це тут он грушка у нас молоденька, і яблунька в цьому році це ми посадили. Ну нічого, тут листячка не померзло. Ну, редисочка, вона теж не боїться. Вона ось така вже гарна редиска, яка у нас. Ми вже її рвемо, їмо. Бурячки теж не померзли, ми їх не накривали. Вони теж морозу не бояться, то салата там сходить. Все це нічого, нормально. Ну, а це у нас така садова, це земляника така садова. Тут росте, ну не знаю, вона ще тільки цвіте, я думаю, що начебто серединки такі жовтенькі, не чорні. Не знаю. Може, не померзла.
Зайшла в парник. Ну, у парнику тут тепло. Ось уже які в мене помідори. Це ті помідори, що я висаджувала. Вони в мене на підвіконні стояли в коробочках, я їх сіяла. А тоді ми сюди висадили. Бачите, які вони вже великі. Вон які вже гарні такі. Їх би вже треба висаджувати. А куди ж висаджувати, як так холодно? Бояться холоду. Це вже ось сюди теж сіяла капусту, розсаду, теж он яка вже. Ну, я думаю, капусту висаджу. Капуста ж не так боїться холоду. Ну, а помідори боюсь висаджувати. Треба, мабуть, позже сіяти тепер уже. Що така весна в тому році була холодна, і в цьому році так холодно. А це ті, що я тут зразу посіяла. Просто семена посіяла зразу тут у землю. Вони вже он теж. Оце, мабуть, ці якраз, поки потепліє, будуть хороші. А оці вже попереростають. Не знаю, що з ними робити. Чи вже нам поставити дуги да накрити спанбондом, да їх висадити. І жалко ж, якщо вони переростуть. А оце якийсь такий сорт, не знаю, що це за помідори у мене такі. Бачите, якісь низенькі, мабуть, будуть. Не знаю, це якісь гноми. Як називаються, не знаю, но гноми. Наверно, будуть такі низенькі вони. Це мені дали такі семена. Я посіяла їх. Ну, цей рядок ще теж огірків посіяла ось. Такі вони. А це ті огірочки, що висаджувала з стаканчиків. Теж на підвіконні сіяла. Висаджувала. Ці вже ось такі гарні. Тут уже огірочки. Вон уже і огірочки там є. Маленькі. Ось і тут уже позав'язувались. О, і петуньки вон уже там цвітуть, треба їх висаджувати. Тоже холодно, не знаю. Такий холод, коли воно потеплішає.
Ну, а помідори вже точно, мабуть, зацвітуть тут у мене. Ось в парнику тепло, так бачите, яка петрушка висока виросла. Це вона, я її в цьому році не сіяла сама, вона з того року. В тому році сіяла, в цьому році сама вона посходила. Ось бачите, яка вже. Отут тепло, так вона. Ось, це така кучерява петрушка. Ой, а зараз хочу висадити георгіни. Бачите, вже які в них паростки. Холодно ж було, не висаджували. Вони вже вон поросли які, бо вони теж морозу бояться. Думали вчора висадити, але вчора нам було не до того. Вчора ж були поминальні дні у нас. Ми збиралися, та й не тільки ми, всі люди йти на кладбище. Але у нас почався такий обстріл. Було вісім прильотів. Один, Саша, який касетний, да? З касетним? Касетний. Багато людей ранено, людям будинки пошкодило, магазин. В магазині люди були теж ранені, і продавець. Людей багато відвезли в лікарню. Так ми там вчора цілий день були, як на іголках. Ще сьогодні можу підійти. Все кругом гуло. Така страхотня була. Так уже сьогодні висаджу, хоч нема ніякого настроєння, що робити. Ну, треба ж їх висадити, бо що ж вони вже які паростки попускали. Посадила георгінки я ось тут. Оце ж одна така, паростки такі великі. Я не знаю, що з ними робити. Чи їх треба обламувати, чи нехай вони будуть. Оце в мене ніколи так не було, щоб були такі великі паростки. Завжди були такі маленькі, а це ж такі здоровенні, що я тут і ямку вибухала таку здоровенну. Ну, і все одно вони вони ще які високі. Не знаю, що з ними. Хай торчать так. Може, вони позеленіють, вони ж такі білі вон. Не знаю. Хай будуть, побачу, що буде. В общем, посадила, хай ростуть георгінки мої. Хай цвітуть. Що ж, треба ж їх садити. Є нема настроєння, треба садити. Вони ж не винуваті.
А це у мене такі пізні тюльпанчики цвітуть. Я в тому році пересаджувала піони і <laughs> попало, що піону якраз посадила між тюльпанчиками. І це тут піона і тюльпанчики цвітуть. Ну, це вже такі пізні, вони останні. Ті вже давно відцвілися, ті ще цвітуть.
Так злазь вже.
В гараже буде стоять солярка.
Ось робимо будиночок.
Итак, домик для, как мы его назовем, бусла.
Це буде пташка мрія.
Ну так, вроде нормально.
Ну що, добре закріпив?
Буде, буде лежать. А я бы еще подстелил тут что-нибудь ему.
Злазь.
Мешок и с чем надо с тырсой сюда положить сверху.
На що?
Ну, чтоб нормально было.
Щоб
Та хай вони самі намостять. І злазь, Саша.
вони собі самі намостять, вони побачать, що це, і самі намостять.
Ну все, злазь.
Злазь.
Так, ну, все тогда. Домик сделали.
Злазь.
Да, це не домик, а зробили їм фундамент. А домик вони самі зроблять.
Фундамент сами остальное.
Да.
Остальное хай сами.
Да, самі вже хай. Ми їм вже зробили фундамент для домика, а то вже вони самі будуть будувати.
Ще ж не факт, що вони прилетять.
Прилетять, їх тут дуже багато літає.
Ну, мы будем...
Прилетять.
Александр, так что ты участвовал.
Ще другу серію будемо робити тоді, як вже прилетять.
Так, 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 точно.
Да.
Ну, надо было. Я предлагал еще в прошлом году. Все ж боятся. А, а тут пять минут работы.
А ти в нас самий сміливий.
Ну, так, все, Саша.
Ви вже веселіше спускаєтеся.
Ну да. І мені вже веселіше.
Роботу зробили.
<laughs>
Так, сейчас мы.
О, тепер нехай прилітають, хай будують.
О, шикарно. Вот и все.
Що, забирай?
Хай сюда спускается вниз.
Ось приїхали в село подивитися. Тут наче не дуже підмерзла картопелька. Ось ця трошечки. А так нічого. Ну, вона тут тільки ще сходить маленька. Ось уже пішов дощ у нас. Тоді було сонечко, як устанавлювали цю шину.
для бусликів. А це зараз уже дощик пішов. О, нехай прилітають. Нехай живуть собі, бідняжки. А то ж це рядом стовп, воно ж тут було їхнє кубло на тім стовбу. Але то ж, бачите, провода проходить, і воно мішало проводами. Електрики приїхали, скинули його те кубло. І вони вже ж бідні осталися без нічого. Ну це ще в тому році було. А в цьому році їх тут стільки багато прилітало, літали, літали, а нема нічого. Ну, положили, будемо ждати тепер. Нехай прилетяють і селяться. Все, вже їдемо додому. Зробили будиночок лелекам і їдемо додому. Дощ пішов. Ну, дощ нехай йде, нам дощ треба, бо в нас уже сухо. Може, хоч потепліше після доща.